Слідчий суддя постановив. Клопотання слідчого Рапи погоджене з прокурором Франківської окружної прокуратури міста Львова Львівської області Каутою у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань номер 120 251 413 740 888 від 3 грудня 2025 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 350, частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити підозрюваному Кідруку Григорію Ярославовичу, раніше несудимому, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 60 днів, тобто по 30 січня 2026 року включно. Але крім того, вам слідчий суддя роз'яснює, зрозуміло, роз'яснюємо ваші права.
Я не вірю адвокату.
Ви маєте право давати пояснення з приводу підозри і маєте право відмовитись. Є у вас з цього приводу клопотання?
Добре. Ні.
Немає. Прошу сідати.